Вітаю! Тривають пошуки сімнадцятирічного Сашка Іванова з Донецької області. Хлопець зник безвісти ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. До війни Сашко перебував у одному з інтернатів міста Донецьк, а двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, за чотири дні до початку повномасштабного вторгнення, усіх вихованців цього інтернату окупаційна влада нібито вивезла до Росії. Про це нам розповіла бабуся Сашка, яка живе на підконтрольній Україні території і розшукує свого онука.
Ну, їх із Донецька вивезли ще, ну, перед війною, якраз двадцятого лютого вивезли весь інтернат, просто загрузили і вивезли там багато дітей.
Ця розмова з бабусею Сашка була записана понад рік тому. Тоді вона сказала, що понад усе хоче розшукати свого онука, і якщо він дійсно вивезений до Росії, то повернути його в Україну і взяти під опіку. Також бабуся хлопчика розповіла, що Сашко після того, як його вивезли до Росії, нібито перебував у одному з інтернатів у Таганрозі чи у Ростові-на-Дону, а влітку їх возили до Євпаторії. Більше жодної інформації у бабусі Сашка, на жаль, не було. Тоді бабуся хлопчика надала нам ось це фото свого онука, на якому він, як бачите, ще зовсім маленький. На жаль, більше світлин Сашка у нас не було, що дещо ускладнювало процес пошуку, адже хлопець вже підліток і, звісно, міг сильно візуально змінитися. А ось цю фотографію Сашка, де він принаймні уже трохи старший, дістати нам допомогли кіберфахівці зі спільноти «Кіборг». Вони отримали доступ до офіційної у так званій Д Н Р бази даних «Діти Донбасу» і уже там знайшли інформацію про Сашка Іванова. Ось, власне, його анкета. Там є фото хлопця, вказані його особисті дані і те, що він дійсно перебував у Донецькій школі-інтернаті, куди на облік був поставлений у дві тисячі двадцятому році. Отже, інформація, яку надали кіберфахівці, дійсно важлива. Водночас, на жаль, досі невідомо, де саме перебуває Сашко Іванов і чи з ним усе гаразд. Тож маємо дуже велику надію, що, можливо, хтось з вас, хто бачить це відео, упізнає хлопця і допоможе його розшукати. І хоча не виключено, що Сашко дійсно був вивезений до Росії, все ж наразі це не точна інформація, яка зараз перевіряється. А тому прошу абсолютно усіх. Якщо ви знаєте бодай щось про Сашка Іванова, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні.
Також, можливо, цю програму в інтернеті побачать у Росії. І якщо ви знаєте про Сашу Іванова якусь інформацію і можете підтвердити, що він дійсно перебуває у Росії, то напишіть нам на сайті Служби розшуку дітей або у нашому Фейсбуці чи Інстаграмі. І хочу зауважити, що у пошуку важливими є будь-які дані про дитину. Тож не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати Сашка Іванова. Тож прошу кожного з вас по можливості поділіться цим відео на своїх сторінках у соціальних мережах. Загалом депортація дітей є складовою злочину геноциду, тож хочу зауважити, що якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stop crime крапка ю а. Зробити ви це можете навіть анонімно.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.